У Лозовій урочисто підняли головний стяг. З нагоди Дня державного прапора біля будівлі міської ради зібралися керівники району та міста, працівники виконкому, військовослужбовці, представники правоохоронних органів та інших установ і підприємств.
У переддень тридцять третьої річниці незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України, свято всіх поколінь українців, що є символом нашої національної гідності, стійкості і любові до батьківщини.
Перед початком церемонії підняття прапору присутні вшанували пам'ять загиблих на війні захисників та захисниць України скорботною хвилиною мовчання. Право підняти державний прапор України надали ветерану АТО та російсько-української війни Сергію Морозу. Прозвучав гімн України у виконанні муніципального духового оркестру.
Державний прапор України підняти!
Урочистості продовжили у сквері Тараса Шевченка. Напередодні Дня Незалежності присутні традиційно поклали квіти до погруддя Кобзаря.